Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі. Я Тіфані Майер. Велику партію прекурсорів фентанілу конфіскували у США хімікатів достатньо, щоб вбити мільйони американців. Прокурори звинуватили громадянина Китаю, який ймовірно керував доставлянням. Від цензури в інтернеті до масового стеження за допомогою технічних засобів. Група експертів палати представників вивчає, як китайська компартія використовує передові технології контролю. Посольство США в Пекіні закликає владу КНР припинити переслідування духовної школи Фалоньгун, яке триває понад 25 років. Палестинські угруповання, серед яких ФАТХ та Хамас домовилися сформувати тимчасовий уряд національної єдності. Їхню зустріч організували за посередництва Пекіна. у США конфіскували понад 1800 кілограмів прикурсорів фентанілу. Цього достатньо, щоб убити мільйони американців. Міністерство юстиції звинуватило громадянина Китаю, якого підозрюють у ввезенні прекурсорів до США. Мінсу Фана заарештували в Нью-Йорку. В обвинувальному висновку сказано, що фан нібито імпортував сировину для фентанілу з Китаю до США. Прекурсори відправляли до Мексики, де їх присували в пігулки, і вже в такому вигляді повертали до США. Фентаніл – найбільш смертоносний наркотик. Він викликає швидке звикання. Водночас він у 50 разів сильніший за героїн. З 2020 року Фентаніл забрав життя близько 280 тисяч американців. Серед них двоє синів Ребеки Кіслінг з Мічигану двох моїх синів, 20-річного калеба, 18-річного Кайлера вбив фентаніл, який містився в підробленому знеболювальному оксикодоні. <рес> Жінка повністю розбита. Це справжнє пекло. люди кажуть, що я така сильна, бо я свідчила і виступала з промовами але знаєте, часто мені важко змусити себе підвестися з ліжка. Я маю трьох дочок, але я почуваюся так, ніби тягну за собою свій труп. Повернімося до звинувачення в постачанні прикурсорів фентанілу за даними мін'юстої серпня по жовтень 2023 року вилучено 100 таких партій. Вони змогли потрапити до США без ретельного огляду, бо фан та його команда вказали, що вартість вантажу менше ніж 800 доларів. А такі посилки митниця дозволяє ввозити до США безмитно. Якщо фана визнають винним, йому загрожує максимальне покарання у вигляді довічного ув'язнення та штраф 10 мільйонів доларів. Thank you Прокурор Південного округу Техасу Аламдар Хамдані каже, що наркотики, виготовлені командою Фана, могли потрапити до Х'юстона. Він закликає батьків поговорити зі своїми дітьми про небезпеку фентанілу. Хамдані сказав цитата: У вас є діти, які думають, що приймають перкосе, токсикодон чи адерал. Вони гадки не мають, що в ці таблетки підмішаний фентаніл, бо їм дав їх друг. Ці діти можуть не прокинутися наступного дня. Ми звертаємося до батьків. Жодна пігулка не має стати смертним вироком. Цифрове стеження як удома, так і за кордоном. Палата представників розслідує, як компартія Китаю стежить за громадянами за допомогою технологій та піддає їх цензурі. Сем Ван розповість докладніше. Спеціальний комітет палати представників із питань Китаю вивчив китайську систему стеження та цензури в цифрову епоху. Як з'ясувалося, для Пекіна розвиток технологій один із пріоритетів. Він щорічно витрачає мільярди доларів на створення цитата цифрового Китаю. За допомогою великого фаєрвола КПК утримує китайський народ у пастці паралельної реальності, де його годують безперервним потоком пропаганди, яку жорстко контролює авторитарний режим Сі. Найбільше КПК боїться, що китайський народ народ дізнається правду. Люди, які живуть за комуністичного режиму, не мають доступу до американських соціальних медіаплатформ, таких як YouTube, Facebook та Instagram. Натомість їм надають вітчизняні альтернативи, які контролює держава. Ті, хто шукає доступ до непідцензурної інформації в Китаї, часто використовують віртуальну приватну мережу або VPN, щоб обійти обмеження. Але зробити це стає дедалі складніше, бо влада посилює правила і запроваджує кримінальну відповідальність за використання інструментів обходу. Щойно з'являться сотні або Десятки тисяч людей, які використовують цей засіб, китайська поліція вас знайде. Китайська влада не тільки блокує ці інструменти, а й пригнічує поширення таких технологій. Сьогодні китайський апарат стеження та цензури один із найвитонченіших у світі, від камер, встановлених на кожному розі вулиці до збирання даних через програмне забезпечення та додатки. На думку законодавців США, цю модель тепер поширюють такі країни, як Росія, Іран, Венесуела і М'янма. коли диктатори в усьому світі, які перебувають під санкціями США, знають, що можуть розраховувати на підтримку КПК, Вони стають сильнішими і дістають можливість більше порушувати права людини. Китай вкладає мільярди в системи стеження та контролю. У зв'язку з цим експерти вважають, що США мають активніше протидіяти загрозам з боку китайської компартії ще новини зі сфери кіберпростору на видання «Epoch Times здійснено кібератаку. Це сталося 20 липня. Під час координованих дій сервери медіакомпанії перевантажили за допомогою десятків тисяч комп'ютерів. Видання вважає, що до дос атаки причетна китайська компартія. Сайти Times постійно атакуються з моменту заснування компанії в 2000 році, особливо в так звані важливі дні. А 20 липня чутлива дата для керівної в Китаї компартії. Щороку цього дня. Ня газета Епохтаймс публікує новини про переслідування щодо Фалуньгун з боку КПК, яке почалося 20 липня 1999 року. У квітні цього року американська розвідка повідомила Epoch Times, що відстежила аналогічну кібератаку. Її вчинили 25 квітня. Цього дня, 25 років тому, 10 тисяч прихильників Фалуньгун провели мирну демонстрацію в Китаї чверть століття компартія Китаю проводить безпрецедентне переслідування щодо школи вдосконалення Фалуньгун. Посольство США в Китаї вперше засудило ці широкомасштабні репресії, розмістивши повідомлення на своїй сторінці в соцмережі ЕКС. У повідомленні йдеться цитата. Ми голосно заявляємо про 25 ту річницю початку кампанії репресій проти прихильників Фалуньгуну Китайській Народній Республіці. Пост також містить заяву, опубліковану держдепартаментом 20 липня. У ній відомство засудило китайську владу за порушення прав людини та жорстоке поводження з вірянами та членами їхніх сімей. Держдепартамент написав цитата, Ми закликаємо КНР припинити репресивну кампанію та звільнити всіх людей ув'язнених з. За свої переконання варто зазначити, що 25 червня Палата представників Конгресу США ухвалила законопроєкт під назвою Закон про захист Фалуньгун та направила його на розгляд до Сенату. Якщо закон ухвалять, він дозволить США застосовувати жорсткі санкції для покарання причетних до переслідувань США збільшують підтримку Ізраїлю, а Китайська компартія зміцнює зв'язки з терористичною групою Хамас і укладає нову угоду. Що з цього приводу заявив держдепартамент США подробиці у Меліни Вайскап. КПК використовує війну між Ізраїлем та Хамасом як важіль для розширення впливу на близькому сході. Після трьох днів переговорів у Пекіні лідери 14 різних палестинських угруповань підписали угоду. І її уклали за посередництва Китаю підписуючи угоду про національну єдність, ми хочемо цим сказати, що національна єдність це наш шлях. ізраїль відкидає цю угоду, бо вважає своєю метою викорінити терористичне угруповання Хамас. Якщо говорити про управління газою після закінчення конфлікту, то терористичні організації жодної ролі відвести не можна. Хамас уже давно терористична організація. На його руках кров безневинних громадян, як ізраїльтян, так і палестинців. Ця угода є прикладом того, як КПК прагне зміцнити відносини з терористичними угрупованнями на близькому сході. Ось що розповів один з експертів з питань близького сходу упродовж останнього десятиліття Китай намагається створити ключовий маршрут для своїх товарів та зміцнити вплив на близькому сході, а потім у східній Європі. Росіяни теж хочуть мати дипломатичні відносини з цими терористичними організаціями пов'язаними з китайцями. Усі вони намагаються зменшити вплив США у всьому світі. Торік за посередництва Пекіна відбулися переговори між Саудівською Аравією та Іраном.